Вітаю вас, наші глядачі. З вами я, Олександра Решмеділова, політолог, і ми з вами будемо підводити певні підсумки і говорити про 8 і 9 травня. Сьогодні 9 травня, і в Україні будуть відзначати День Європи разом безпосередньо з європейською родиною. На цю честь до Києва приїхала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і було прийнято рішення відзначати День Європи. Президент України підписав відповідний указ, і тут цікаво, що парламентарі хотіли за пришвидшеною процедурою змінити безпосередньо календар і зробити це свято безпосередньо офіційним. Я думаю, що тут ніяких перепон не буде. Про це говорив Давід Арахамія, що, в принципі, консолідація сили голосів на це є. Тому подивимося, що в нас буде оновлений календар, і він буде відрізнятися від попереднього. І для того, щоб відділити від так званого побєдобєсія, від парадигми того, що нав'язує безпосередньо Російська Федерація. Тому 8 травня – День пам'яті і 9 травня – День Європи. Хочемо також зазначити, що приїзд Урсули фон дер Ляєн говорить про те, що Україні буде надано чергову допомогу в розмірі 1,5 мільярда євро. Це макрофінансова допомога від Європейського Союзу, і це для нас вкрай важливо. Також анонсовано, що додадуться, сьогодні має бути анонсований пакет допомоги від Сполучених Штатів на 1,2 мільярда доларів, але він буде більше направлений на нашу оборонку. І він буде зроблений таким чином, щоб оборонний бюджет Сполучених Штатів не виснажував запаси Пентагону, а окремо під Україну робив замовлення і посилив нас у військовому плані. Додатково ми почули, що буде допомога від Великобританії. Нам говорять про далекобійні ракети. І це для нас вкрай важливо, особливо на тлі того, що Україна отримала черговий ракетний удар якраз з 8 на 9 травня. І масована ракетна атака, приблизно біля 30 ракет, майже всі було збито силами нашого ППО. Тому дякуємо всім, хто береже життя українців, але хочемо сказати, що Україна потребує захисту і потребує сильного захисту. Цікаво, що на тлі цієї масованої ракетної атаки ми отримали заяву від Укренерго про те, що немає пошкоджень в енергетичній системі. Це гарна новина, вкрай важлива.
І ми добре пам'ятаємо періоди блекауту, коли були влучання в потужності, але давайте про них не забувати. І коли ми констатуємо, що добре, що їх немає, я думаю, що, наприклад, в приїзд Урсули фон дер Ляйн було б важливо, аби представники профільного міністерства або Кабміну підкреслили, що за період повномасштабного вторгнення багато енергетичних потужностей отримало серйозні виснаження і збитки. Перерахуємо цікаві цифри. Укргідроенерго за цей період отримав біля 40 мільярдів гривень руйнувань. ДТЕК комерційний говорить про цифру 6 мільярдів гривень збитків. Укренерго говорить про мільярди євро насправді. І я думаю, що це підкреслювати для Європи потрібно. 15-16 мільярдів гривень недозаробила енергетична система і потужності, тому тут можна говорити і про руйнування, і про збитки, і про відсутність змоги на цьому заробляти. Енергоатом офіційних якихось підрахунків поки не оприлюднював, але я думаю, що там зрозуміла цифра дуже серйозна з пошкодженнями, особливо з урахуванням ситуації в Енергодарі і Запорізькій АЕС, а також багатьма іншими потужностями. Тому я думаю, що інформація буде оновлюватись. Але якби Україна підготувала додаткову інформацію для представників Європейської комісії, я думаю, що ми могли би розраховувати на підтримку енергосистеми від наших друзів, партнерів і донорів. І таким чином ми могли б розраховувати не тільки на стабільну роботу системи, на її відновлення, але й на нашу промисловість, яка залежить, конче залежить від стабільності енергетичної системи, агросфера так само залежить. Тобто тут, умовно, є проблема в багатьох сферах. Проте говорять, що Україна продовжує постачати електроенергію в Молдову і Польщу, що на сьогоднішній день ситуація стабільна, що немає певного дефіциту, і це хороші новини. Таким чином, хочемо сказати, що попри зухвалу поведінку і атаки з боку Російської Федерації, Україна вистоїть, буде міцною, допомога буде. Тому сподіваємося, що згодом ми почуємо гарну новину і про винищувачі, які ми чекаємо. Зараз ми чули, що Анджей Дуда і Польща, польська сторона готові передавати МіГи. Будемо сподіватися, що інформація і про F-16 буде. Поки наразі знаємо, що Сполучені Штати в Естонію перебазували F-22. Тому будемо сподіватися, що повітряний простір буде так само захищений. Тому чекайте на новини, знаходьте позитив. Попри всі негаразди і негоди, які є, війна, вона жахлива, але ми маємо, мусимо знаходити позитиви, цікаві інформації і підбадьорювати один одного гарними новинами. Слідкуйте за ними на MY.UA. З вами була я, Олександра Решмеділова. До нових зустрічей.